Don't wanna move like that. Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard?
Всім доброго дня! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Це знову відео, де ми будемо розбирати статистику в поєднанні з її практичним використанням у вигляді індикатора. Тому, хто хоче отримати доступ до індикатора, залишайте відео з, верніше, коментарі під цим відео з вашим нікнеймом в TradingView, і двадцять відсотків людей, які залишили коментарі, як завжди, отримають впродовж тижня доступ до цього індикатору. Відео буде складатися з двох частин. В першій ми розглядаємо статистику, тобто те, що ми отримали під час тестування. В другій частині відео розберемо безпосередньо сам індикатор і його використання. Минулого тижня, якщо я не помиляюсь, ми опублікували дату відносно перекриття Fair Value Gap в нашому телеграм-каналі, і вона, в принципі, отримала хорошу реакцію, тому вирішили записати про це відео. Раніше, десь близько року назад, ми активно тестували інструменти Smart Money, до яких входить Fair Value Gap. Я вже не буду говорити про те, як цей паттерн виглядає, тому що більшість з вас, я думаю, про це знає. Якщо ні, можете знайти це на старому каналі. І, ну, це паттерн з трьох свічок, якщо коротко. Тіло другої свічки не перекрите тінями першої, третьої. Відповідно, коли ми його тестували, ми помітили, що він дає дуже погану реакцію і дуже рідко. Тобто ми розглядали будь-який Fair Value Gap на різних таймфреймах, будь-якої величини. Побачили, що він відпрацьовує всього-навсього, там залежить від стоп-лосу, від семи до тридцяти відсотків випадків. Тобто шанс отримати реакцію від Fair Value Gap всього-навсього сім-тридцять відсотків випадків від загального пулу. Відповідно, бачачи такі цифри, даний паттерн було виключено з торгової стратегії, тому що, ну, я не хочу торгувати те, що відпрацьовує з вірогідністю в сім відсотків. Проте нещодавно ми подивилися на нього трошки з іншої сторони. Тобто, якщо він не відпрацьовує цей Fair Value Gap, то частіше всього ціна просто його пробиває, тобто ми там не отримуємо жодної реакції. Відповідно, ми можемо використовувати це як таргет. Тобто паттерн Fair Value Gap – це не момент входу в позицію, тому що реакція, як ми вже сказали тільки що, дуже погана від нього. Це навпаки таргет, який ми використовуємо. Ми вирішили перевірити цю теорію, проганяли ми її практично на всіх парах. Індикатор працює на всіх парах, але покажемо на прикладі тих, які найбільше торгуються. Вже опублікували в Телеграмі євро. В даному випадку подивимось євро, фунт, золото і U S сто. Тут ви бачите перекриття Fair Value Gap, зелені це лонгові, червоні це шортові. І діаграма в вигляді pie-чарту по відсотковому співвідношенню перекривання протягом одного, двох, трьох, чотирьох, п'яти днів, далі шістнадцять, дев'ятнадцять і двадцять плюс. І як ми бачимо, в більшості випадків практично сімдесят один — сімдесят три відсотки, якщо беремо ейч один, перекривається сімдесят один відсоток Fair Value Gap. два дні ще плюс п'ять відсотків, три плюс шість відсотків. І ця цифра постійно росте.
Тобто впродовж перших п'яти днів на годинному таймфреймі перекривається практично вісімдесят п'ять відсотків fair value gap, що робить його дуже хорошою ціллю, тому що якщо ми бачимо fair value gap, який був сформований впродовж останніх п'яти днів, шанс його перекриття в конкретний день, наприклад, сьогодні, буде рівний вісімдесяти п'яти відсоткам. Те саме відбувається і при лонгових fair value gap, так само п'ять і два і шість і чотири це приблизно дванадцять відсотків разом, що цей fair value gap буде перекритий пізніше, ніж через п'ять днів, тобто годинний таймфрейм в вісімдесяти восьми відсотках випадків перекривається в проміжку від одного до п'яти днів. Ну, це типу таргет, який можна тільки мріяти. Далі, на чотиригодинному таймфреймі трошки це змінить ситуація, але не критично. Знову ж таки, ми бачимо, що більшість fair value gap все ж таки перекривається впродовж перших п'яти днів. На шість плюс днів, тобто проміжки шістнадцять, дев'ятнадцять і двадцять плюс припадає приблизно сорок відсотків. Тобто все ж таки більшість перекривається протягом першого або, ну, проміжку від одного до п'яти днів. Те саме відбувається і тут. Так само сорок відсотків перекривається шість плюс днів, а шістдесят відсотків перших п'ять днів. Ну і на денному таймфреймі вже ця статистика змінюється, тобто тут навпаки fair value gap, які формуються в проміжку шість, дев'ятнадцять, двадцять плюс днів, вони переважають. Тобто для інтрадею daily fair value gap вони ну, практично не рентабельні. Не цікаві нам, як трейдерам, які торгують інтрадей, тому що вони перекриваються значно пізніше. Ну, але знову ж таки, ви можете використовувати daily fair value gap, розуміючи, що впродовж перших п'яти днів вони дуже рідко перекриваються, зазвичай їхнє перекриття становить більше. Тобто це все ще валідні таргети, але вони, погодьтесь, не такі закономірні, не такі послідовні, як годинний таймфрейм, чотиригодинний таймфрейм. Практично така сама ідентична статистика в нас є на парі G B P, тобто якщо ви поклацаєте графіки, годинний таймфрейм практично не міняється, ті самі значення. Є відносна зміна в чотиригодинному таймфреймі, і вона якраз таки знову ж таки в нашу користь. Тобто тут, якщо ми говорили, що євро має відсоток перекриття, верніше не перекриття чотиригодинних fair value gap приблизно сорок відсотків, то тут він ще менше. Тут приблизно тридцять відсотків чотиригодинних таймфреймів не перекривається впродовж перших п'яти днів. Тобто шістдесят п'ять відсотків шанс того, що чотиригодинний таймфрейм перекриється впродовж перших п'яти днів, він залишається. Ну і денний, тут закономірність зберігається, що він перекривається значно пізніше. Тобто, якщо ми говоримо про денні таймфрейми, то fair value gap з них варто очікувати їхнє перекриття шість плюс днів. Зазвичай найбільший проміжок це якраз шість-дев'ятнадцять днів. X A U приблизно така сама статистика. Годинний таймфрейм він практично скрізь є однаковий. Тобто ми перекриваємо практично дев'яносто відсотків fair value gap годинних саме, шортових, лонгових впродовж перших п'яти днів. чотири години таймфрейм те саме. Тобто тут дуже-дуже схожі всі ці значення, те саме на індексах. Тобто, якщо ви порівняєте індекси з золотом, з валютами, то значення не сильно відрізняються. В цій частині відео ми поговоримо про індикатор. Він називається F V G as Target. В правій частині ви бачите табличку, яка показує відсоткове співвідношення перекриття fair value gap. Так як це годинний таймфрейм, то вона показує годинний таймфрейм. Наприклад, ми можемо перейти на чотири години таймфрейм, і вона автоматично адаптується під таймфрейм.
Як ми вже знаємо, найбільше нас цікавить годинний таймфрейм для інтрадея, і найчастіше перекриваються саме fair value gap, сформовані протягом перших п'яти днів. Відповідно, тут ми маємо шкалу, де відображається почасово перекриття цих fair value gap в відсотковому співвідношенні bullish, bearish і total. Подивимось налаштування. Тут ми можемо вимкнути таймфрейми, які нам не підходять. Наприклад, чотири години таймфрейми не хочемо використовувати, а хочемо торгувати лише годинні таймфрейми. Бокс зазвичай я також виключаю, тому що вони мене відволікають. Тут ми можемо залишати bullish або bearish. Тобто, якщо у нас bias сьогодні лонговий, то ми можемо залишити лише bullish fair value gap. Якщо він шортовий, то bearish fair value gap. Тобто залежить від того, який у вас напрямок руху очікується сьогодні. Відповідно, ми до цього вибираємо ціль. Full fill – це ті, які перекриті, тобто ми їх можемо вимкнути, тому що це fair value gap, які вже свою роль відіграли, і вони нас більше не цікавлять. Ну і далі кількість fair value gap, які є, наприклад, щоб не було занадто багато їх на графіку, ми можемо залишити лише п'ять найближчих, тобто ті, які не будуть відображатися, для того, щоб менше було інформації зайвої на графіку. У мене по дефолту стоїть сто, тому що інші налаштування вимкнуті. Включати, також виключати можна fair value gap, ті, які старіші, з минулого тижня, з цього тижня. Ну і далі такі налаштування, як розмір таблички, це більш дефолтно. З цим можна гратися. Тобто базово я рекомендую залишити лише години чотири години fair value gap, залишити лише лінії, бокси виключати, тому що дуже багато тоді на графіку, або ж просто вмикати, вмикати, подивитися, де знаходяться вони, відмітити на графіку і піти далі. Full fill я також вимикаю, тому що це, по суті, fair value gap, які відпрацювали, які вже перекриті, які нас більше не цікавлять. Ну і тут за вашим вподобанням залишати певну кількість того, що вам потрібно. Я, звичайно, залишаю багато, тому що інші налаштування в мене вимкнуті. Ну і розміри табличок можете маленьку, середню виставляти, мені зручно з середньо працювати. Тобто, як це працює? Наприклад, ми хочемо сьогодні, давайте візьмемо цей день. Ну, знову ж таки, це працює не лише на євро, це працює і на всіх інших парах. Можемо подивитися, умовно, якийсь франк. І він буде також під, автоматично підлаштовувати всю статистику. Тобто, якщо на попередніх фотографіях ми розглянули найбільш активні пари з точки зору торгівлі, євро, фунт, XAU, індекси, то тут у вас цей індикатор показує повністю по всіх парах, по всіх активах дану статистику. І, наприклад, в конкретний день, давайте сьогодні виріжемо ось так. Наприклад, ми вибираємо ціль на сьогоднішній день. У нас шортовий bias, ми очікуємо шортовий move. Тобто ми вибираємо таргети, які буде ціна потенційно може сьогодні досягнути. Для цього можна додатково використовувати A D R, який нам допомагає визначити цілі для дня. Ну і ми бачимо, що всередині A D R є досить багато цікавих цілей з точки зору fair value gap. Тобто це все потенційні таргети, які ми будемо розглядати впродовж цього дня, тому що ми знаємо, що рівень перекриття цих таргетів є досить досить високим. Тобто ми їх відмічаємо, і відповідно всі трейди, які ми будемо брати, ми будемо тягнути до цієї, цих рівнів, до цієї відмітки на графіку. Це наші там умовні take profit будуть і стоп-лосс. Ну і далі ми чекаємо на відпрацювання або на відпрацювання цієї позиції. Так само інший день, наприклад, в цей день ми розглядаємо лонговий bias.
То ми чекаємо, що ціна сформує bullish свічку. Відповідно, використовуючи A D R, індикатор, який ми також дуже часто юзаємо, ми бачимо, що у нас є чотиригодинний fair value gap і годинний fair value gap. Тобто це ті таргети, які мають відсоток перекриття сьогодні сімдесят два. Ну, так як це bullish, верніше, це bearish fair value gap шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто шанс, що ціна досягне цього рівня, він дорівнює практично сімдесят відсотків. В принципі, мені це подобається, я готовий працювати з таким показником. Тобто це хороша статистична одиниця. І якщо я буду лонгувати, то це будуть мої сьогоднішні цілі. Вони будуть досягнуті. Так само можемо взяти попередній день. Ну, наприклад, тут. Також бачимо, що є fair value gap не перекриті. Цей день ми хочемо розглядати шортові позиції. Починається новий день. Ми бачимо, що у нас є годинний таймфрейм не перекритий. І ще дуже маленький, який важко помітити, але він все ж таки є. Тобто, знову ж таки, це будуть наші інтрадей цілі в даному активі. Вірогідність досягнення цих цілей сімдесят п'ять відсотків. Тобто шанс, що ми дійдемо, якщо ми вгадуємо bias впродовж цього дня, він сімдесят п'ять відсотків. Відповідно, це дуже хороша ціль для того, щоб її використовувати. І ми бачимо, що обидва таргети були зняті. Тепер розглянемо індекси, тому що даний індикатор працює на всіх активах. Ну і, наприклад, цей день. Сьогодні ми розглядаємо шортову свічку, тобто ми розглядаємо лонгові bias як потенційні цілі для нас. Я рекомендую використовувати індикатор A D R, так як він показує вам реалістичну картину, куди може дійти ціна впродовж цього дня. Тому fair value gap, які знаходяться всередині A D R, є нашими потенційними цілями на день. Так як це fair value gap, які сформовані два дні назад, то ми попадаємо в проміжок двадцять чотири сорок вісім, але тут важливий момент, що ці значення ми маємо сумувати. Тобто вірогідність того, що ми сьогодні їх заповнимо, будемо, будемо мати приблизно сімдесят шість відсотків. Тобто це і будуть наші цілі на день, які ми будемо розглядати за допомогою цього індикатора. Так само золото. Тобто це працює скрізь, це не те, що десь якась одна пара, чи один актив, чи один таймфрейм, це все фрактально. Ну, давайте візьмемо якусь більш-менш ситуацію, де в нас будуть fair value gap точно не заповнені золото. По золоту з цим трошки важче, тому що ціна зараз знаходиться на all-time high практично. Просто летить вгору. Ну, тут непоганий приклад. Сьогодні ми розглядаємо bullish bias, тобто що ціна піде вгору. Відповідно, вона буде перекривати шортові fair value gap. Вмикаємо індикатор A D R, бачимо, скільки тут є цілей по золоту. Годині, чотири години fair value gap.
Перевіряємо вірогідність перекриття. Тобто сьогодні у нас ці fair value gap з вчорашнього дня, тобто це перші двадцять чотири години, вірогідність їх перекриття сімдесят відсотків. Тобто вірогідність того, що ми сьогодні перекриємо лонгові, верніше шортові fair value gap, сімдесят відсотків. Тобто вони всі знаходяться всередині A D R, і відповідно це хороші таргети для нас, тому що вони мають високу вірогідність бути досягнутими. В даному випадку ми перекрили лише один з них, до верхніх не дійшло. Ну, знову ж таки, статистика не є сто відсотків, лише сімдесят відсотків шанс. Тому тестуйте, надію, що цей індикатор вам допоможе в вашій торгівлі, тому що, на мій погляд, це зручна штука, яка зразу показує відсотки, зразу показує цілі на день. Єдине, що юзайте його з зв'язкою індикатора A D R, тому що, щоб не робити нереалістичних цілей, коли ви там будете малювати, знайде вам індикатор Fair Value Gap, якийсь незаповнений Fair Value Gap, який відносно недавній, але він буде знаходитись там ікс два від того, що в середньому проходить денна свічка. Тобто це нереалістична ціль і такого робити не потрібно. Але надію, що це допоможе вам спростити вашу торгівлю, тому залишайте коментарі. До нових зустрічей і дякую за увагу.